Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Вітаю! Ефір загальнонаціонального марафону переймає команда телеканалу «Рада». Працюватимемо до 7 ранку. Мене звати Ольга Будко і традиційно розпочинаємо мовлення із випуску новин. 67 ворожих безпілотників зі 139 збили цієї ночі сили оборони. Про це повідомили у повітряних силах ЗСУ. І ще 71 не досягнув своїх цілей. Росіяни атакували Київську, Харківську, Полтавську, Сумську, Черкаську, Чернігівську, Кіровоградську, Вінницьку, Житомирську, Хмельницьку, Запорізьку, Дніпропетровську, Донецьку та Одеську області. Обстріл окупанти вели з Курська, Орла, Міллерово, Брянська та Шаталово. Як збивали ворожі дрони під час нічної атаки, показали у повітряних силах.
Вогонь! Нижче бери, нижче трошки бери. Єсть!
Батьки та двоє дітей постраждали у Запорізькій області. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. У них уламкові поранення та контузії. Ворог обстріляв кабами Гуляйполе, поцілив у будинок, де проживала родина. Батьки та діти наразі перебувають у лікарні. Чекати роками без жодної звістки, без можливості обійняти чи почути голос. Так живуть тисячі українських родин, чиї рідні перебувають у російському полоні чи вважаються зниклими безвісти. Мирні акції на підтримку військовополонених – це спосіб привернути увагу суспільства та міжнародної спільноти, а також нагадати, за кожним прізвищем у списках реальні люди, які хочуть повернутися додому. Побувала на одній з таких і наша кореспондентка Руслана Сушко.
Я тебе дуже сильно люблю і хочу чути, але є така можливість, що ця розмова буде остання. Тоді йому сказала, що бережи себе, не потрібно телефонних дзвінків, просто виживи, будь ласка.
Такою була остання розмова Альони зі своїм нареченим Андрієм. Майже 3 роки тому він потрапив в полон до однієї з найжорстокіших колоній Росії.
Це катівня, з якої хлопці повертаються з туберкульозом, побиті без зубів, з дуже сильною втратою ваги. На них пускають собак, на них обливають водою, струмом їх б'ють. Вони там босі, вони в такому навіть легкому одязі, там літньому, весняному. Вони, ну, там просто такі знущання відбуваються.
Для нього повномасштабне вторгнення почалося ще за 10 днів до 24 лютого. Росіяни вже били з артилерії та авіації на Донецькому напрямку.
У нього є три поранення: кульове в ногу, осколкове в ногу та кульове в лопатку.
Альона каже, вони разом вже понад 7 років, 3 з яких без зв'язку та можливості побачитись. Андрій навіть встиг зробити їй пропозицію.
І коли він був в Маріуполі, він Написав мені, що я тебе дуже сильно люблю, ти моя зірка, мій провідник, моя надія, і я дуже хочу, коли я повернусь, щоб ми з тобою якомога швидше одружились, щоб я народила діточок.
Тож вже третій рік поспіль Альона чекає, коли стане дружиною офіційно. А поки у свій день народження стоїть на черговій акції на підтримку військовополонених.
Сьогодні у мене день народження і життя, коли твоя близька людина в полоні, це життя, коли ти не маєш свят. Ні Нового року, ні дня народження, тому що твоя близька людина не може розділити з тобою це свято.
На акції підтримки зібралось чимало рідних та близьких тих, хто досі перебуває у російському полоні або вважається безвісти зниклим. Аліна чекає на свого чоловіка Олексія, зниклого на Курахівському напрямку у вересні 24-го.
Попадання, скид з дрона. Хлопці бачили, що був поранений. Зайшла російська сторона, вийшли і його не знайшли просто. Не було його, він був поранений, але його на місці тому більше не виявили. І кажуть, є якби інформація, що він має бути в полоні. Але це ж ДШВ, тобто важка бригада.
Вдома на нього також чекає п'ятирічна донька. Жінка каже, останнє прощання було найболючішим.
Це було таке емоційне прощання. Я йду туди, я, можливо, останній раз поцілую доню, бережіться.
Нагадаю, 5 лютого, зокрема під час чергового обміну, додому повернули 150 українських захисників. Руслана Сушко, Вадим Верба, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Литва, Латвія та Естонія відключилися від енергомережі Росії і Білорусі. Про це повідомляє агентство «Франс Прес». Близько доби вони попрацюють в ізольованому режимі, а із 9 лютого приєднаються до європейської енергетичної системи. Країни Балтії припинили купувати російську електроенергію ще із травня 2022 року. Міністр енергетики Литви заявив, що цей крок позбавляє Росію можливості використовувати енергетику як політичний важіль. Як повідомила Міненерго РФ, із суботи енергосистема Калінінградської області перейшла на автономний режим, до якого була завчасно підготовлена. Протести проти уряду Фіцо відбулися у більш ніж 50 містах Словаччини, пише Reuters. У Братиславі зібралися понад 40 тисяч людей. Мітингарі закликали Фіцо піти у відставку, скандуючи «російський агент та колабораціоніст». Учасники висловили свою незгоду із політикою нинішнього уряду, а також занепокоєння тим, що керівництво країни готує вихід Словаччини із Європейського Союзу та НАТО.
Slobodní a mierumilovní.
Сьогодні всі вільні і мирні, але незадоволені громадяни повинні триматися разом, щоб нас не поглинула диктатура російського зразка в найближчому майбутньому. Ми, громадяни Словаччини, сповнені прагненням до мирного життя, безпечної та процвітаючої країни в Європі. Ми сповнені бажання боротися за краще майбутнє і життя для наших дітей. Словаччина – це Європа. Уряд у відставку.
Колишню райлікарню на Кіровоградщині вдосконалять коштом Європейського банку. Нині роблять приймальне відділення. Реконструкція скоротить шлях пацієнта до надання послуги. У рамках проекту з відновлення України передбачили і нове обладнання та благоустрій території. Про вплив війни на роботу новоукраїнської лікарні та чим тамують кадровий голод, наша Лілія Кочерга дізнавалася.
Цей корпус новоукраїнської лікарні здали в експлуатацію півстоліття тому. Приміщення давно потребувало ремонту. Раніше тут розміщувалася адміністрація закладу, а нині облаштовують приймальне відділення. Пацієнта доставлятимуть автівкою просто до його дверей.
В правильному корпусі, в корпусі, в якому знаходиться реанімаційне відділення, хірургічне відділення, травматологічне, пологове, гінекологічне відділення. Це все буде тут поряд.
Головні акценти – логістика та доступність для пацієнтів. Приймальне відділення, відділення екстреної допомоги, комп'ютерна томографія раніше були на значній відстані, а це збільшувало час доставки та обстеження людини. Тож лікарня подалася на проєкт з відновлення України і потрапила в сімку переможців з Кіровоградської області.
Іде дуже великий проект масштабний, близько 69 мільйонів гривень, з яких 50, майже 8, 57 з копійками – це кошти Європейського інвестиційного банку і 1,5 мільйонів – це кошти на української громади. На першому поверсі весь спектр, куди буде доставлятися по швидкій пацієнт, буде КТ, будуть інші необхідні умови для швидкого обстеження, прийняття лікарем рішення і далі або на другий поверх в операційну, або в відділення.
Керівник закладу проводить екскурсію. В його лікарні 9 відділень. Зізнається, війна негативно вплинула на емоційний стан працівників. Водночас умови і обладнання стали кращими. Допомагають Нацслужба здоров'я, місцева громада, благодійні організації.
Протягом минулого року, наприклад, наш заклад стаціонарно лише пролікував 10 976 пацієнтів. Досить велика цифра. Протягом останнього часу Міністерство охорони здоров'я нам передало новий комп'ютерний томограф, який ми встановимо після ремонту приймального відділення, новий цифровий рентгенапарат, новий реанімобіль передали нам.
У новоукраїнській лікарні лікуються мешканці 11 громад.
В громаді є внутрішньо переміщені, І тут що в хірургії бачив, що є дівчинка і без ноги, і рука пошкоджена, і їм теж треба допомога. І люди, ці наші військові земляки приходять на реабілітацію, їм треба десь проходити, так що медицина повинна розвиватися, якісь кошти повинні виділяти і сюди.
Минулоріч до колективу лікарні доєдналися 9 спеціалістів. Ще троє медиків-переселенців влаштувалися у заклад цього року.
Працюю близько 6 місяців. Дуже сподобався регіон, тому, відповідно, переїхав в Кіровоградську область із Сумської області, місто Суми. 17 числа буде запущена артроскопія колінних суглобів. Це, можна сказати, невеликий прорив для даної місцевості. Як зроблять нам операційну, будемо запускати ендопротезування.
Досить складна ситуація з ерготерапевтами, з фізичними терапевтами, тому що це, для нашої держави це нова спеціальність. Це нова спеціальність, і таких фахівців навчено, мабуть, небагато. І нам з величезними труднощами вдалося набрати необхідний штат, який на сьогоднішній день вже є. Ми вже в минулому році мали підписаний пакет по реабілітації в амбулаторних умовах. Цього року ми вже будемо контрактуватися ще й на реабілітацію в стаціонарних умовах.
Громада робить все, щоб медики лишалися тут жити та працювати. Їм дають підйомні та допомагають з житлом.
Ми відремонтували 4 квартири на території лікарні, купили декілька квартир на території громади. Ті, кому немає можливості зараз видати квартиру або поселити на територію лікарні, ми компенсуємо їм повністю вартість житла, вартість комунальних послуг на тих квартирах, де вони знімають по громаді.
Родом я з Харкова, працював 35 років в інституті нефрології. У вас тут приїхав у червні минулого року. Помогли дуже з житлом, це особливо важливо, тому що ми жили в Ужгороді, там неможливо жити, тому що житло дуже дороге. Тільки тут у вас ми отримали гуманітарну допомогу, як ВПО.
Не забувають медики і про потреби армії. Військовим віддають частину свого заробітку. Цього разу передали автівку підрозділу тероборони. Її використовуватимуть для евакуації бійців.
Гарно дякую, що придбали. Всім дякую.
Це ми вам дякуємо. Це ми вам дякуємо.
Цьогоріч у лікарні планують до кінця облаштувати приймальне відділення та збільшити кількість ліжкомісць до 200, організувати поліклініку, доступну для людей з інвалідністю. У довгострокових планах поза проєктом стаціонарне реабілітаційне відділення. Загалом у межах програми з відновлення України реконструюють понад 130 об'єктів. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
На цю подію чекали аж 5 років. У Києві після тривалої перерви відбувся ювілейний 10-й зимовий кубок із жіночого футболу. За перший трофей 2025 року змагалися 10 найкращих команд України. Цікавинка турніру – унікальний матч за участю гравчинь національних збірних із футболу та ампфутболу. Поєдинки на власні очі бачив Андрій Ковальський.
Зимовий кубок не розігрували 5 років. Спочатку ковід, а потім повномасштабна війна. Але цього року вирішили таки провести. 10 найкращих жіночих команд розіграли трофей на полі манежу тренувальної бази «Динамо Київ».
Сьогодні дуже важлива подія. Ми відновили після 5 років зимовий турнір. Ми віримо в те, що ми зможемо зробити і гарну лігу, і повноцінну команду.
У фінал вийшла полтавська «Ворскла» та «Колос» Ковалівки. Але перед вирішальною грою унікальний матч. На одному полі зійшлися дівчата з національних футбольної та ампфутбольної команд. Ольга на війні втратила ногу. Її чоловік теж військовий, але нині вважається таким, що зник безвісти. Дівчина переконана, без футболу б не впоралася з депресією.
Зателефонували волонтери, сказали, що буде створюватися жіноча команда з ампфутболу. Як тільки я спробувала його, зрозуміла, що я хочу ним займатися, і вийшло так, що футбол мене витягнув з цієї депресії.
Щоб вирівняти шанси, футболістки на полі лише ходили, а воротарка грала однією рукою. Дружній матч, як і годиться, закінчився нічиєю.
Було цікаво спробувати, як то ловити м'яч лише однією рукою. Це не так легко, як здається. Навіть слів не можу підібрати, наскільки це сильні люди. Вони знаходять кожен день бажання, сили, якісь там натхнення, щоб щось робити.
Фінальна гра вийшла найбільш непередбачуваною. У першому таймі команди обмінялися голами. Основний час закінчився в нічию 1-1, а в серії пенальті фортуна посміхнулася Ворсклі.
Мені більше подобається, коли ми в основний час перемагаємо, але для нашої команди це, мабуть, також необхідно.
На жаль, ми не здобули того результату, якого хотіли, але я думаю, що ми показали достойний футбол. І виходить, що все вирішила серія пенальтів, це, можна сказати так, лотерея.
Бронзові медалі в одеської команди «Сістерс», яка за третє місце обіграла Житомирське Полісся. Але найбільше виграв жіночий футбол. Нагороди вручав відомий футболіст, а нині офіцер Нацгвардії Владислав Ващук.
Такі події, вони потрібні жіночому футболу. Бо звідти ми бачимо маленьких дівчат, які хотіли би вболівати, грати в футбол. Дівчата, ви футбол любите?
Андрій Ковальський, Олександр Назаренко, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.